Всім доброго дня! Сьогодні знову вирішив їхати по дрова в черговий раз. Так якось починаються дощі, думаю, зараз все понамокає, не заїдеш сюди. Вже один день усе пройшли, всю ніч сьогодні йшов. Ну, не міг я раніше поїхати. Наче й вчора хороша погодка, позавчора, а в нас тут лисиць вистрілювали. В усьому лісі гатили, таке робилося, то я не, ризикнув, не ризикнув їхати. Думаю, думаю, краще вже поїду після доща, ніж, ніж на, на когось нарватися туди. Ну, сьогодні, наче от дощ, дощ вночі пройшов, а сьогодні наче затихло. І думаю, ще щось знайду. Ось походив по лісі, знайшов таку от деревину. Ця акація в нас вона впала, і хтось її вже й перерізав. Ось бачите. Давно вже, вже почерніло. І ось наступна. Наче хто взяв отак кусочок вирізав і покинув. Така от акаціїна. А поряд дивлюся біля неї іще одна, ще більша. Це така акаціїна, я не знаю, мені на пів зими хватить нею топить. І ось видно, що тут заготовляли. Дивіться, а? Одрізаний який метровка, та, півтораметровий, півтораметровий дрючок такий лежить, залишився. Мабуть, комусь не вліз. Тож, думаю, треба сюди зробити заїзд. І зараз ми їх будемо розпилювати. Звісно, заїзд є ось такий, видно його. А розвернутися тут, ну, зовсім немає, тісно, страшне. Зараз попробую частинку відпиляю, щоб я тут міг мотоциклом раз і розвернутися. Таку тишину, здається, що я бензопилою пиляю, а не електропилку. Ох і ж громко, аж луна йде по, по лісі. Вирішив я різати такі по два з половиною метри десь. Щоб, думаю, і заряд зберегти, і тихіше, щоб, і щоб не так нароблювати шуму. Ось воно, одне дерево готово. Бачу, що я це дерево зараз і не заберу. Та, не заберу, точно не заберу, бо я не виїду з ним.
Ці такі длінні напиляв. Ну нічого, кину їх два і ще один за одну ходку, а в остальне потім. Хто б що не казав за цю пилку. Навіть я казав, що це нікудишня пилка. Але ж дивіться, я вже на зиму наготовив нею. А це пилка з самих дешевих, за дві тисячі шістсот я її купив. Да, звісно, акумулятори погані там в ній. Це акумулятори не від неї. А все інше працює. Працює і нормально працює. Вона й не гріється. Та класна пилка, непогана. Пластик поганий, да. З кришечкою з цієї біда, ну нічого. Все інше мені подобається. Багато хто пише, можна було б і дешевше, сучкоріз. Ну, в мене є сучкоріз, я, я користувався ним, він слабий. Мені потрібно було чим помощніше, таке, щоб можна було пиляти отакі от товсті дерева. А сучкоріз, він, він то перепиляє, але ж він так перегрівається, що ну один раз перепиляв і півгодини ждеш, поки він настине. А ця ні, ось я це все дерево перепиляв, і воно не нагрілося за це время. Так що не така вона й погана, ця пилка. І ось скільки я тут заряду потратив. Перепиляв ціле це дерево, добре так напиляв, не на одну коляску. І ще п'ятдесят відсотків мінімум заряду. Так що зараз я її підгострю і буду допилювати. Вже до кінця допи-, допиляю, щоб вона повністю сіла. І потім буду перевозити. На день мені роботи сьогодні буде. Допиляв я ще дров. І ще й заряд не сів, ну дощ пускається. Боюсь, що, боюсь, що не виїду на гору. Буду пробувати його перевозити. Хватить мені цього. Ось, бачите, на одному заряді тут на півмісяця. Це дійсно, як мінімум на півмісяця дров. І ще пилка й не сіла. Це на одному заряді. Красота. Мені часто говорять, яке ж це ти крадеш дрова? Це ж ти не крадеш. Всі ж надра належать людям. Да, звісно. А ви візьміть отакого, виїдьте в ліс і отак напиляйте, не ховаючись ні від кого, і щоб вас зловили. Не знаю, як у вас, але якщо в нас зловлять, то ніякий закон там уже нічого не допоможе. Чи належать ті недра людям, чи ні. А в нас, якщо зловлять, то і дров не захочеться тих. Тож, виходить, що краду. Хоч да, воно ось так ось оглянуть, вони ж гниють тут, лежать. Ну, хай собі лежать, а взять ні. Так, буду загружатися, бо вже мокрий. Дощ іде. Я так глянув, думаю, за два рази перевезу. Ага, хоч би за три влізло. Та якби не було, то, то догрузив би більше, а так розділимо на три.
О, так як я й говорив, на три рази. Розділив, ось ще одна кучка. Вже, звісно, темніє. Не знаю, чи я встигну. Ну що, все, можна сказати, готово. Залишається тільки довести його додому. Отак от півдня роботи і на місяць дров готово. Все не знаю, як виїжджати. Якісь собаки гавкають, люди кричать там. Може, чуть? Що там робиться, я хто його знає. А мені якраз туди і їхати. Так що на цьому все. Всім пока. Отак от на те- натемно вже дознімаю. Так що всім пока.